Цей дивовижний бісквіт недаремно називають ангельським, настільки він легкий та ніжний. Рецепт ідеальний для того випадку, якщо у вас залишилося багато білків після приготування іншої страви. 120 г борошна просіюємо разом з 40 грамами кукурудзяного крохмалю. Додаємо сюди ж 200 г цукру та пів чайної ложки ванільного цукру. Цукор краще брати дрібнозернистий або ж взагалі замінити його на цукрову пудру. Збиваємо 250 г білків. Це 7 білків від середніх або 5 від великих яєць. Спочатку збиваємо на маленьких обертах, додаємо дрібку солі та поступово збільшуємо швидкість. Після того, як білки почнуть перетворюватися в піну, потроху додаємо 60 г цукрової пудри. Збиваємо до м'яких піків та в кінці додаємо пів чайної ложки лимонного соку. До білків поступово додаємо сухі інгредієнти в декілька прийомів. Для того, щоб бісквіт був більш повітряним, краще їх просіяти знову. Акуратно вимішуємо до однорідності. Форму для випікання змазувати не потрібно. Якщо такої форми немає, краще використати форму для випікання хліба. Тісто розрівнюємо та випікаємо 30-35 хвилин при температурі 160 градусів. Вперше цей бісквіт був приготований в штаті Кентуккі на початку 19 століття. Зазвичай його подають із збитими вершками чи глазур'ю. Після того, як бісквіт випечеться, його необхідно перевернути та охолодити саме в такому положенні. Так бісквіт збереже суперповітряну структуру. Після охолодження проводимо тонким ножем по краях форми, щоб пиріг легко витягти з неї. Присипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та насолоджуємося. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!